Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Зараз ми швиденько з'їмо цей морозиво, тільки що взяв в торговельному центрі спробувати з вами, але воно зараз розтане і буде сама вода, тому треба швиденько його їсти. Поїхали. Так, ось таке, ага, для Мілка морозиво. Ми ще таке з вами не їли. Блін. Як завжди, все через одне місце, так. Ось така Мілка морозиво зі смаком молочного шоколаду ванілля і шоколад свірті. Без заставки, без лишніх слів пішли відкривати, так. Ах. Тим більше така спека. О, ще нормальне морозиво. О, ось так воно ви. Блін, як вам це показати? Все незручно, ось так. Бачите, ось так виглядає. Отаке морозиво. Опа. Опачки, бачите? Таке класне, класнюче морозиво. Мілка, мілка, та. Поїхали хавати, одним словом, та. То зараз буде плями. Угу. Чути мілкою. Ну і капець жара. Угу. Шоколадне. Ми лише виходимо з магазину, я в останній момент це морозиво побачив. І купив. Угу. Ось така начинка, як намальовано на пачці. І так, шоколад. Оцей покритий. 9 начинка. Оце. Оце білий 8, не знаю. Ну, загалом можна поставити 9. Так і думав, що буде писати логотип Мілка на паличці. О, як жарко. Ой.
Смачно. Ой. Ой. Там ще були смаки мілки. Ну, я взяв оригінал шоколада. Можливо, потім у нас на Україні теж це появиться. Угу. Нормальне морозиво. Супер. Правда, я, напевно, вимазаний, як завжди. Від морозива. Ну, таке собі. Ось така начинка була, бачите. Там. Треба викинути. Так. У сміттярник. Ось така паличка. Мілка. З другої сторони також мілка. Ось такий торговельний центр тут всякі різні. Кажу, біг дома не вдалося, бо могло розтаяти там. А ми ще хоч застали цілим його. Повезло. А я хотів з вами прореагувати, тому такі справи ось такі. Та, тому такі справи.
Коротше, та, ось такі різні теді. Ну, коротше, та, добре. Всім удачі, всім пока. Побачимось в наступних відео.